Зубна нитка – tanntråd. Зубчик ви вже знаєте на норвежський tann, а ниточка буде tråd. Щоб запам'ятати, уявляємо, що зубчик сидить на троні. Tanntråd. Полоскач для рота на норвежській буде munnskyll, що складається з двох слів. Munn – рот, уявляємо корівку молоденьку, яка мюкає, а також skyll – полоскати, єноти полощуть і шикають. Munnskyll. Фен для волосся. Hårføner. Складається з двох слів, як і у нас. Волосся, hår, а також føner. Дуже схоже на наше фен, føn. Hårføner. Гребінець для волосся по-норвежськи kam. Щоб запам'ятати, уявіть собі гребінець із каменю. Уявляєте, такі навіть існують. Їх використовують для масажу голови і обличчя. Kam. Щітка для волосся звичайна по-норвежськи børste. І ви вже знаєте це слово, коли ми вчили tannbørste – зубна щітка. А ще смішніше, в норвежській мові щітка для волосся буде børste, для зубчиків børste, для туалету теж børste. Бритва по-норвежськи barberhøvel. Складається з двох слів. Barber, ну ви ж знаєте, зараз модно барбершоп, все, що відносно бороди, називаємо по-модному barber. І слово høvel. Що означає рубанок? <laughs> Щоб запам'ятати, уявіть собі, що невдало перукар станочком виляє вправо-вліво. Barberhøvel. Електробритва по-норвежськи barbermaskin. Дуже легко запам'ятати. Barber – все, що модно про бороду, а maskin – машина, да? Тобто його часто використовують. Наприклад, maskin буде звучати і для посудомийки, і для інших видів техніки. Barbermaskin. Піна для бриття. Barberskum. Слово barber вже знаємо, а по-норвежськи піна буде skum. І червоний прапорець – це слово середнього роду, тому запам'ятаємо одразу. Et barberskum. Дезодорант. По-норвежськи суперслово, такі слова я обожнюю, буде deodorant. Опускаєте літеру «З» і ви вже знаєте ще одне норвежське слово. Деодорант. Духи. Парфюм на норвежській мові буде parfyme. Легко запам'ятати, тому що дуже схоже, і ви знаєте ще одне норвежське слово – parfyme.